Першокласник. Одного дня на початку навчального року до кабінету директора школи зайшов схвильований батько. Ви візьмете мого сина в перший клас? Я вже був у шістьох школах, його нікуди не беруть. Чому? Запитав директор. Розумієте, мій син занадто великий, щоб сидіти в класі. Може, йому краще сидіти в коридорі? Запропонував директор. Він не може розміститися в коридорі, відповів батько. Тоді у спортивній залі. На жаль, він не поміститься й у спортивній залі, зітхнув батько. Тож, вибачте, ми, мабуть, також не зможемо прийняти вашого сина, засумнівався директор. Я вас розумію, але прошу зрозумійте ж і мене, наполягав батько. Мій Павко повинен ходити до школи. Я не можу дозволити, щоб він залишився неосвіченим. Директор погодився записати Павка до школи. Домовилися, що хлопчик буде сидіти у шкільному дворі і дивитися у клас крізь відчинене вікно. Узимку Павко надягатиме шубу та навушники, щоб чути, що відбуватиметься за зачиненими вікнами. Він покладе класну дошку на коліна і буде писати. Наступного ранку Павко прийшов до школи. Його голова досягала даху. Він зазирав у вікна, а діти з подивом на нього дивилися. Раптом пролунав дзвінкий голос. Ти з першого класу? Я? Здивувався Павко і нахилився, щоб побачити, хто з ним розмовляє. Так, і посміхнувся сміливій дівчинці. Мене звати Вєтка, сказала дівчинка. Мені тато вчора читав казку. У казці розповідали про добрих велетнів. А ти також добрий велетень? Павко кивнув головою і подумав, що робити, як переконати в цьому дітей. Павко підняв руку і дотягнувся до найближчого дерева в лісі. Потім підніс руку до вікна, і всі побачили білочку, що сиділа на долоні. Білочка, радісно скрикнула дівчина. А ти не знайдеш для неї шишку?
І Павко дістав шишку. Діти були в захваті. Вони перестали боятися Павка. Кожну перерву всі грали у футбол, а Павко був воротарем. І ось у схованки хлопчик не грав. Як можна сховатися, маючи такий зріст? Дітям не хотілося гратися без Павка, тож вони гралися у схованки все рідше. Павко став гарним другом. Хлопчик добре вчився, і вчителька завжди його хвалила і підбадьорювала.